Радий вітати вас на продовженні лекції про державні засади реалізації мети та завдань шкільної історичної освіти. І перед початком і давайте разом подумаємо, правда чи вигадка тверджень про державний стандарт. В державному стандарті чітко вказані всі дати та події, які обов'язково треба вивчати. Це неправда. Державний стандарт описує фінальні цілі, які мають досягнути учні, компетентності і навички, які там є. Стандарт історії передбачає формування критичного мислення. Це правда. І до того ж це особливо актуально для історії, але в тому числі характерно і для всієї освіти. Державний стандарт з історії однаковий для всіх країн світу, адже історія є універсальною дисципліною. Це неправда. Кожна держава розробляє свій стандарт під свою концепцію. У стандарті історії є окремі компетентності, пов'язані з цифровою грамотністю. Це правда. І про це ми поговоримо на окремій лекції. Стандарт історії є основою для створення типових та варіативних навчальних програм. Це правда, якраз для цього стандарт і існує. Про державну стандартизацію. Для чого загалом потрібен стандарт з історії? По-перше, це орієнтир для визначення результатів. По-друге, це інструкція для відбору навчального матеріалу. І, врешті-решт, він, державний стандарт, забезпечує єдність освітнього простору в Україні і можливість оцінювання результатів учнів на рівні держави однаково усіх. Одні вимоги, одна перевірка, один результат. Ну і створення єдиного освітнього простору. Нагадую про методику роботи із поняттями. Спочатку вводиться термін «державний стандарт», формується поняття, тобто загальний опис того, про що ми говоримо, і потім дається визначення. В академічних творах і ви в своїх курсових роботах спочатку давали визначення терміну, а потім уже розповідали про нього, про те, що таке це. У школі під час роботи з учнями спочатку усвідомлення, а потім визначення. Спочатку описуєте про те, про що ми говоримо, Потім даєте визначення. Визначення. При цьому визначення має бути максимально достовірним до документів. В нашому випадку до е, нормативно-правового документу Кабінету міністрів. Там це називається Державний стандарт базової та повної загальної середньої освіти. Базова освіта – це п'ятий-дев'ятий клас, повна загальна – це десятий, одинадцятий і в новій українській школі і дванадцятий клас. Далі іде закріплення цього поняття і е, практичне застосування здобутих знань, так як ви не учні, а студенти, і до того ж третього курсу, вам я е, ці, е, цю деталізацію даю одразу. Державний стандарт визначає мету завдання і результати загальної середньої освіти, встановлює державні вимоги, регламентує структуру змісту, тобто наповнення освіти, і є основою для розроблення програм, по яких, власне, відбувається робота, тому що будь-яка діяльність має спиратися на якісь документи. У випадку вашої вчительської діяльності має спиратися на календарно-тематичне планування на основі навчальної програми. Невеликий ліричний відступ про структуру державного стандарту, що важливо саме для нашого курсу методики. Ключові компетентності описані списком. Конкретні. Вони для всіх предметів. Там основне – це спілкування державною мовою, інформаційно-цифрова культурна компетентність і так далі. Ви їх окремо прочитаєте для семінару. І далі йдуть додатки про предметні компетентності. Для історії це зрозуміло, що вміння працювати з джерелами, критично осмислювати інформацію, і е, вже безпосередньо для вчителя завдання формування історичної свідомості, громадянської ідентичності. Предметні компетентності не виділені окремо е, списком, але вони випливають із очікуваних результатів. Ось цей абстрактний місток маєте зробити ви. При цьому знання, уміння та навички – це триєдина мета. Триєдина мета, яку і ви в своїх конспектах будете прописувати, це базис всієї української методичної науки. Але в новій українській школі цього вже недостатньо. Тепер наголос на компетентностях і ціннісних орієнтаціях. Але не думайте, що знання, уміння та навички можна просто викинути і замість них формувати компетентності. Компетентності якраз таки й формуються на основі знань, умінь та навичок і практичних занять.
завдань до цього. Компетентності, цінності – це тепер основна ціль, але без попередньої триєдиної мети досягнути цього ви і учні не зможете. Докладніше про історичну компетентність. По-перше, стандарт не каже, що потрібно навчати, це вирішуєте ви. А як формувати компетентності і які ці компетентності мають бути. І тепер розуміти історичний процес, працювати з джерелами, формулювати власні судження, ем, усвідомлювати різні інтерпретації минулого і толерантно ставитись до них – це Європейський Союз, а нам в Україні потрібно додати і протилежність неприйняття шкідливих та ненависних інтерпретацій наративів, нацизм, рашизм і так далі. Це недопустимо, і ви цього з цим маєте боротися, і учні мають сформувати неприязнь протягом навчання до ось цих підходів. Ну і нарешті пов'язувати минуле з сучасністю, формування громадянської ідентичності, усвідомлення того, що ми тут робимо зараз, мається на увазі із пам'ятниками, з назвами вулиць, із увіковічненням пам'яті. Учень має пов'язувати це минуле і розуміти, чому у Києві стоять пам'ятники київським князям, а вулиці називають на честь українських військових. При цьому зараз я можу сказати, що ось це загалом відповідає тому, що вмієте ви, студенти третього курсу. Звичайно, усвідомлювати інтерпретації – це не формувати їх. На це учні ще не мають достатньої кількості інформації, і власні судження у них також будуть базовими і повторюватимуть уже відомі, а не якимись унікальними. Зазвичай не будуть унікальними, тому що учні протягом свого дорослішання мають іще засвоїти багато інформації і її пережити, аби сформувати власне судження уже устатковане і доросле. Але на базовому рівні вони вже до кінця одинадцятого класу мають вміти те, що вмієте ви. Тож, відповідно, враховуйте це під час роботи. Ну і нарешті програмне забезпечення, те, що безпосередньо пов'язане із державним стандартом, це не забезпечення комп'ютерними програмами, а забезпечення програмами, інструкціями і планами.
Типові навчальні програми, вони визначають структуру, змістові лінії, очікувані результати курсу, тобто е, загальний план роботи. Тому, власне, і програма як в партії, програма дій, так і навчальна програма. Типові гарантують мінімум обов'язкового матеріалу, е, загальну структуру, яку ви можете наповнювати і частково видозмінювати залежно від вашого бажання, від тих умов, в яких ви працюєте. Тому що варіативні програми, авторські чи експериментальні, для конкретних умов, можливо, регіональна специфіка мови або, можливо, регіональна специфіка уваги до, наприклад, локальної історії. Або е, специфіка пов'язана із поглибленим чи якимось іншим навчанням, тому що зазвичай поглиблене навчання історії, як і будь-якого іншого предмету, це десятий, одинадцятий клас, це старша профільна школа, але поглиблене навчання може бути і до цього в базовій школі з п'ятого по дев'ятий. І відповідно для цього потрібна варіативна програма, яка затверджується МОН. І тому і ось це, що я казав про варіацію конструкції типової програми і вашого курсу, потрібно бути обережним. Можете не встигнути виконати те, що в стандарті прописано. Це частина, яка необхідна вам винятково для роботи, а друга частина, яка потрібна вам для роботи, і ви частково будете створювати щось подібне, але все ж основна кількість – це створене кимось іншим. Підручники базуються на програмах, саме тому їх можна назвати вашим другом, тому що вони забезпечують рівний доступ до навчального змісту, і ще й в різних версіях. Вони мають не тільки інформацію, а й не просто завдання, а систему, рівневу систему. Ви завжди можете сказати, а тепер, а тепер відкрийте підручник і виконайте завдання до того, що ми щойно з вами обговорили. Підручниками школи зараз забезпечені добре. Дуже рідко, коли клас наповнений різними підручниками. Зазвичай кількість достатня. Міністерство намагається їх надсилати і перевіряти. Але все одно підручники перевіряти маєте і ви.
Не скільки на наявність помилок, скільки на наявність необхідної інформації, тому що підручники можуть бути написані складно, особливо теперішні підручники для десятого-одинадцятого класу, вони мають дуже багато інформації, і вона не завжди може бути сприйнята учнями. Ви як вчитель маєте знати свій клас і під нього підбирати, чи потрібна додаткова, додаткове пояснення до тексту підручника, чи можливо додати щось із цифрових ресурсів. В цьому плані ви маєте ці підручники перевірити ще до того, як приймете їх на навчальний рік. Про підручники будемо говорити докладно на іншій лекції. Цифрові ресурси вам знайомі, ви знаєте, що таке відео, як виглядають три де-моделі, як робити, як проходити тести. Про онлайн-підручники поговоримо окремо, це взагалі незвідані території. Вони сприяють візуалізації інтерактивності, це все відомо, це все ви знаєте, це все логічно. Індивідуалізація навчання. Ви не можете фізично на, у класі, навіть якщо там буде троє учнів, проводити із кожним учнем весь урок. Власне, для того класно-урочна система і придумана, що інформація передається одразу на весь клас. Індивідуалізація навчання необхідна, але ви, скоріш за все, будете використовувати для цього спеціальні програми. Програми, які будуть підбирати оцей навчальний матеріал персонально під учня. І ви, як вчитель і викладач, маєте бути модератором. Модератором і адміністратором цього всього і уважно слідкувати за тим, як цей підбір відбувається. Або звернутися за допомогою до асистента на основі штучного інтелекту, що буде ще гірше, тому що ви так само маєте його модерувати, але тепер ви маєте не лише модерувати зміст, а й бути інженером із штучного інтелекту, аби знати, як його, цього асистента видозмінювати, тому що можуть бути помилки і можуть бути зміни у підборі матеріалу не в той бік, в який ви хочете. Тож, державний стандарт. Орієнтир. Я малюю маяк.
який допомагає зорієнтуватися з тому, що ви маєте зробити. Це інструкція до підбору матеріалу. Це коробка із інформацією. І державний стандарт – це основа для програм, підручників і навчальних матеріалів. Перевіряйте підручники, в тому числі і на наявність затверджену міністерством і відповідає державному стандарту. Це має бути прописано. І на інших навчальних матеріалах також. Тож, відповідно, із цифровими ресурсами тут потрібно бути обережними. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступному.